Вітаю, діви, тельці, козироги. Загальний прогноз, що вам потрібно почути саме зараз. І так, давайте подивимося, що вам хочуть донести вищі сили в цю хвилину, коли ви дивитесь це відео. Можливо, якесь застереження, пораду і так далі. Прогноз загальний, кому потрібен особистий, в шапці профілю є всі контактні дані. І так, що потрібно почути зараз тельцям? А тельцям треба почути те, що вони мають бути на своєму місці, дбати про своє тіло. Карта ваша буде говорити про те, що ви маєте зайнятися собою, присвятити час собі, можливо, насолодитись якимось відпочинком, поїхати десь на природу, знову ж таки, подбати про своє тіло. Що потрібно почути дівам? А дівам потрібно відкрити своє серце для емоцій. Да? Туз кубків нам буде говорити про те, що ви повинні відкритися, полюбити світ, полюбити людей, відкрити, можливо, своє серце для якогось кохання, яке рветься у ваше життя, і ви відчуєте якесь емоційне наповнення. І що потрібно почути козирогам? А козирогам потрібно почути те, що у вас має бути комунікація з вашою другою половиною. Тому що не одна людина вкладається в стосунки, а має бути взаєморозуміння, взаємоповага, гармонія. Да? Тобто ти мені, я тобі. Якщо ви бачите, що ваш партнер протягує вам кубок напроти, значить ви маєте зробити те саме. І так, я бажаю всім позитива і до зустрічі!